Ткачова. Віталій Ткачов, зміщення четвірки до центру. Заворотний. Трішки натиску досвідченого Заворотного. І все ж втратив суперник м'яча. Але повернувся команді далі. Ще одна неточність на дистанції першого тайму. Восьма хвилина триває. Саківський. Саківський, зміщення направо. Тут залишено опоненту м'яча. Знову помилка. Ткачов. Ткачов! Гол Ткачов. Прекрасний, прекрасний гол. Віталія Ткачова. Восьма хвилина. МЛП. Федосюк. Федосюк залишається, протискається, віддає і Дмитро. Такого сценарію ситуації, яка в нас зараз. Рибальченко м'яч. Заходить. Під стражем м'яч проскочив. Стає ту передачу і виконує прострільне рішення, але захоплює Заворотний. Класно переправляє. Тут буде відкладений фол для МЛП Ко. А зараз у центрі вигризає м'яча Федосюка. Рефері виходить у поле, показує цю санкцію для Олексія Шилова. Відкладений фол у бік воріт МЛП. І з Заворотним, на щастя, усе гаразд. Бачу кілька повідомлень стосовно одягти маніжки. Ну, перед поєдинком. Все задовольнило обидві команди. Ой-ой-ой-ой. Нині вже на свою ліву ногу м'яча не піймав. І знову моменту не використано Дмитром Івановим. Пішла передача в розвиток контратаки. Гребенюк всіма силами настигав того м'яча. Втім, своєчасний вихід Ніколаєва. І жодної небезпеки для його воріт. Гребенюк. Гребенюк ставив Горовий ногу, працює по супернику. Горовий намагається вибити по опоненту, влучив. Ну а зараз справа Івановський. Донбас.
Зараз дуже активно на чужій половині поля. Екватор другого тайму. Віталій Денюшкін. Продовження. Саківський з піднятою головою. Низом відбувається Василиненко. Хопля в центрі Заворотний. Федосюк. Федосюк. Спроби з лівої ноги. Прекрасна реакція Ніколаєва головою. І ще раз швиденько звертаємося до нашого голосування, але, можливо, після цієї атаки Федосюк. Федосюк! Завантаження середи пройшло за спину Заворотному, але тут сам Боровий і вже проти Іванова є під ним партнер, одержує Шилов. Низом! Гол! Шилов плюс Жеріков. Дорівнює. Дорівнює гол. Але остання ще атака. Остання атака. Віктор віддає. Битим Проскурін. Середа лягає під... Він сумний, але він дуже зосереджений. І Клочко, Клочко! Друзі, гол! Андрій! Андрій Клочко. Класика, абсолютна класика від капітана Донбаса. Буває, що над ним піджартовують у чаті, мовляв, коли там Клочко вийде. А Клочко...